Року.
Ваші документи, будь ласка.
Значок два нуль чотирнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Е, о, от, оця людина, співробітник поліції, тільки що взяв і продер мені стекло своїм ключем.
Водійське посвідчення, свідоцтво на реєстрацію.
Заліз в машину рукою і продер отак ось, ось, ось.
Водій, ви нічого не вживали?
Я не вживав нічого.
У вас поведінка відповідає вашій обстановці, будь ласка, документи, водійське посвідчення і свідоцтво на реєстрацію.
Ось так, ось. Мій транспортний засіб, лобове стекло.
Друзі, мої вітання. Штраф від співробітників поліції за тонування вітрового скла може отримати кожен водій. І такий штраф отримав учасник нашого юридичного клубу. Ну і звісно, в подальшому ми його скасували.
Нанесення е, будь-яких тонуючих е, елементів на лобове скло, самопорушення Д С Т У п'ять сім два сім вісім вісім, е, згідно статті сорок два чотири першої, та накладено стягнення у розмірі триста сорок гривень.
У мене також затоновано вітрове скло, але без порушення чинного законодавства України.
Представтесь, будь ласка, я не зро-, я не почув, хто ви, значок нуль один двадцять п'ять сто тридцять шість.
Да, Бугай Олександр Миколайович.
Погано мені чуть.
Бугай Олександр Миколайович.
Бо- Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Але в першу чергу, водії, якщо вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати можливість отримати і консультацію, і допомогу, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники Т Ц К. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Ну і звісно, потрібно завжди читати і знати свої права та обов'язки. Переходимо в опис, там є посилання на усю необхідну літературу. І так, співробітники поліції зупинили водія і вказують про те, що ви порушили правила дорожнього руху. У вас затоноване вітрове скло. Що відбувалось далі? Давайте подивимось.
Я вам пояснив, порушення правил дорожнього руху, ви керуєте транспортним засобом, встановленим лобовим склом, нанесеним е, на лобове скло та нанесеним у вас тонування. Ви чуєте мене чи не чуєте? То, будь ласка, документи. Документи. Документи, я вам ще раз скажу. Ви надаєте документи? Я ще раз питаю. Значить, дивіться, я вас попереджаю. Е, в разі не е, пред'явлення документів вас буде затримано за перевірку персональної вашої особи. Ви мене чуєте? Я вам поясню. Не хочете, не слухайте, це ваше право. Я проговорю три рази. Три рази я у вас питаю документ, якщо ви мені не надаєте їх, я буду вас доставати з авто. Е, ви попереджені.
Ви мене почули? Ще я вас прошу перший раз. Будь ласка, водій, надайте водійське посвідчення, талон на реєстрацію на транспортний засіб. Я не буду нести відповідальності за е, покинуту вами е, вашу машину, речі, які в ній.
Ну, він тут.
Будь ласка, потримайте до встановлення вашої особи та перевірки даних водійського посвідчення.
Дуже часто співробітники поліції одразу починають погрожувати фізичною силою або витягну з автомобіля, якщо ти не пред'являєш документи. Ні, в таких ситуаціях вони не мають права застосовувати силу відносно водія. Повинна бути законна підстава зупинки авто і потрібно ще мати підстави для перевірки документів. І якщо особа не пред'являє, за це є відповідальність, але не застосовуючи силу і без погроз.
Дякую. Це було так важко зробити з паном з самого початку. Без усієї всієї, без цього, цього діалогу, не, не потрібного нікому. Э, напомни пункт правил, пожалуйста.
Сейчас. Добре.
Я сейчас, жена позвонила, что чуть в аварию не попала. И, и регистраторы можно ставить?
І що?
Потому что я ехал, у меня его выкинули, ну, в первые дни войны.
Ну, хтось дозволяє, хто не, хтось не дозволяє. На блокпостах не можна.
А, ну та, а вот так в Киеве.
Да. Так, тридцять один чотири. Е... Так, так, так. Е, Д С Т У п'ятдесят сім двадцять сім вісімдесят вісім.
Т С С Т У пятьдесят, ага,
п'ятдесят сім двадцять сім вісімдесят вісім.
тире восемьдесят восемь, да?
Да.
Угу.
Так, и, и статья
Там мне статья нужна, да.
сто двадцать первая, по-моему, сто двадцать первая, да, сейчас.
Часть какая?
Сейчас. Технічні несправності, я точно не помню сейчас. Керування транспортним засобом. А, нет, сто двадцать. А, ну вот, э, сто двадцать первая первая.
Угу.
Принтер принесешь, пожалуйста?
До нас звернувся учасник клубу за допомогою в оскарженні незаконно винесеної постанови за нанесене тонування на лобовому склі. Но як юристам клубу було підготовлено пакет документів, який ми направили в суд та в поліцію. В свою чергу поліція направила нам відзив на позовну заяву, в якому вказала свої аргументи щодо даної справи. Як наслідок, шостого березня ми отримали рішення Богуславського районного суду Київської області, яке набрало законної сили дев'ятнадцятого нуль третього, і з яким я, як юрист клубу, повноцінно згодний. Основна теза – не було належних доказів.
А тепер давайте більш детально ознайомимось з рішенням суду. Чому суд скасував цю незаконну постанову? І так, сержантом поліції Бугаєм було винесено постанову. З даною постановою наш позивач, наш учасник клубу, ну звісно, був не згоден. Ми підготували до суду усі відповідні документи. Оскільки інспектором встановлено факт тонування лобового скла візуально, тобто співробітник поліції не використовував технічні прилади, засоби, він визначив це візуально. Також дана постанова виносилась без будь-якої підготовки до розгляду справи. Не були вирішені клопотання та не були надані докази на дослідження. Не забуваємо, що є певна процедура, і співробітник поліції в першу чергу повинен підготуватись до справи, повинен мати докази, надати їх для ознайомлення, а в подальшому він оцінює докази і приймає законне рішення. Але це не про сержанта Бугая. У позовній заяві ми зазначили, що адміністративна відповідальність настає не за фактичне використання тонувальної плівки на вітровому склі, а за тонування із перевищенням встановленого допуску світлопропускання менше сімдесяти п'яти відсотків. І суд вислухав усі пояснення, оцінив докази, дійшов висновку, що позовні вимоги підлягають задоволенню з таких підстав. Тобто суд погодився з тим, що дану постанову потрібно скасовувати. Давайте розбиратись, чому. Суд зазначає пункт тридцять один точка чотири точка сім Правил дорожнього руху України, що встановлено заборона експлуатації транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Встановлено на скло додаткові предмети або нанесення покриття, які обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість. Далі суд вказує у пункті двадцять чотири постанову Пленуму Верховного суду України від двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятого року номер чотирнадцять, Потрібно навести докази, на яких ґрунтується висновок про вчинення особою адміністративного правопорушення. Першочергово потрібно мати докази. Обов'язок щодо збирання доказів покладається на співробітника поліції. У бугая повинні бути докази. Не візуальна фіксація, а він повинен був використовувати технічні прилади, щоб визначити, що так дійсно є порушення. Але він цього не робив. Суд дослідив матеріали справи і не вбачає належних доказів у розумінні статті двісті п'ятдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення, які б свідчили про вчинення водієм інкримінованого йому адміністративного правопорушення. Бачите, інколи поліція не зупиняється перед тим, що скласти постанову без доказів. Немає доказів, все одно складу постанову. Необхідно виконати план. Далі, поліцейським під час винесення постанови не враховано примітку до пункту тридцять один чотири сім правил дорожнього руху. Про що йде мова? А там зазначено, що дозволяється застосовувати тоновані стекла, крім дзеркальних, світлопропускання яких відповідає вимогам, це у нас п'ятдесят сім двадцять сім вісімдесят вісім ГОСТ. Далі, відповідно до даного ГОСТу, світлопропускання стекол, що забезпечують видимість для водія, має бути не меншою сімдесяти п'яти відсотків для вітрових стекол, що застосовуються для заклеєння переднього прорізу транспортних засобів. Ступінь світлопропускання скла визначається відповідно до ГОСТу двадцять сім дев'ятсот два вісімсот вісімдесят три за допомогою сертифікованого науково-технічною комісією з метрології та вимірювальної техніки та уметра за наступних умов. Тобто потрібно використовувати спеціальну вимірювальну техніку при температурі повітря двадцять плюс-мінус п'ять градусів, відносної вологості повітря шістдесят плюс-мінус двадцять відсотків. Тобто потрібні ще умови для того, щоб перевіряти тоноване скло. Приладом саме головне. Далі суд зазначає, що поліцейський не може визначити ступінь тонування стекол автомобіля без спеціального сертифікованого науково-технічної комісії з метрології та вимірювальної техніки та уметра. Порушення зазначеного ГОСТу поліцейський Бугай ступінь тонування вітрового скла автомобіля водія визначив без цього приладу. У графі сім оскаржуваної постанови, а там зазначаються докази, знаєте, що він написав? А нічого він там не написав і не зазначив, тому що не було зафіксовано приладом дане адміністративне правопорушення. І суд вирішив постанову скасувати, справу закрити, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань з управління патрульної поліції понесені судові витрати у сумі тисячу сімдесят три гривні.
Тобто за дії бугая, співробітника поліції, управління повинно ще заплатити тисячу сімдесят три гривні. Ось таке рішення суду, воно вже набрало законної сили, в подальшому його не оскаржувало. Тобто, якщо співробітник поліції вказує про те, що ви порушили П Д Р, у вас затоноване скло, без питань, відповідні прилади, відповідна погода і міряємо. І так ми знову допомогли учаснику нашого юридичного клубу. Плюс одна скасована незаконна постанова. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Потрібна юридична допомога, завчасно долучайтесь до нашого клубу. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій Telegram та пошта. До зустрічі, друзі!